Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Збірна України знову розчарувала. Здавалося б, у спарингу проти Канади це зробити не так-то й просто. Вболівальники спокійно сприйняли б і гідну поразку за змістовної гри, і перемогу без видовища. Але команді Сергія Реброва вдалося зібрати фул-хаус з невдач. Скромна Канада по ділу громила нас чотири нуль. І лише в компенсований час їх вдалося перетворити на чотири два. Давайте просто зараз ви перейдете в коменти і висловите свої думки та емоції з приводу того, що сталося в суботу ввечері у Торонто. Ну а футбол прекрасний тим, що завжди дає тобі наступний шанс. І вже в ніч з вівторка на середу збірна України проведе другий і останній свій матч на турнірі Canadian Shield. Суперник – збірна Нової Зеландії. Ви дивитеся прев'ю цього поєдинку від ютуб каналу «Взбірна». Закликаємо вас підтримати наші старання вподобайкою і підпискою. Контент виходить за підтримки преміум-спонсора збірної України з футболу компанії VBET. Разом сильніші. Почнемо із нашої збірної. В ростері двадцять чотири гравці, з яких три воротарі. І логіка товариських матчів, і слова Сергія Реброва дозволяють очікувати повністю інший стартовий склад. Виходячи з цього, ми пророкуємо такий варіант. Лунін у воротах, центрбеки Шульга, Чеберко і правша Таловєров, справа в захисті Михайличенко, попри робочу ліву ногу, переважно там він грає у Поліссі. Зліва цьогорічне відкриття У П Л Мартинюк з Олександрії. В центрі півзахисту Михайленко, Бондаренко і Піхальонок. На флангах Кабаєв і Гуцуляк, на вістрі Зубков. Можливо, Зубкова і Гуцуляка варто поміняти місцями. Іншої альтернативи Яремчуку нема. Єдиним незадіяним гравцем у нас залишився Назарина. Може, вийде він, а не, приміром, Михайленко. Хоча з точки зору роботи на перспективу, саме сполучення з динамівцем в складі нам здається більш раціональним. Ну і давайте почуємо Артема Бондаренка. двадцятичотирирічний півзахисник сьогодні, скоріше за все, дебютує в збірній.
Хто з гравців збірної міг би бути актором у рекламі шампуну?
Е, Таловєров.
Як часто за матч ти дивишся за та- на табло,
Коли граю чи коли дивлюсь?
коли граєш?
Десь три рази.
Хто з гравців збірної має найкращу подачу?
Е, Судаков.
Кого з команди не пустив би в прямий ефір в інстаграмі?
Валеру Бондаря.
Хто твій найскладніший суперник за всю кар'єру?
Джамал Мусіала.
Кого б ніколи не пустив на ді джей пульт?
Е, Толю Трубіна.
Гуглив своє ім'я колись?
Бувало.
<laughs> Е, що хотів дізнаватися, коли гуглив?
Та просто що люди пишуть.
Е, найкрасивіший стадіон, на якому ви грали?
Е, Селтік Парк.
Що будете робити, якщо хтось з фанатів подарує тобі хатню тваринку?
Блін, ну поганий подарунок, це велика відповідальність.
Яка найтупіша порада від тренера, яку ти виконав?
Е, не було таких, коли тренер щось каже, це треба виконувати.
Якщо після кожного гола ти мав би співати караоке, яка пісня би була в твоєю фірмовою?
Якась Вірка Сердючка.
А тепер питання квізової категорії. Під краш-тест нашого кореспондента Ендрю Тодоса потрапив Андрій Лунін.
Правда чи брехня? Перший матч збірна України провела у Львові в історії.
М, правда.
Брехня в Ужгороді з Угорщиною. У дві тисячі першому році до національної збірної України хотіли увійти четверо футболістів вищого футбольного дивізіону Аргентини.
<laughs> Мені два роки були. Ну, брехня. Брехня.
Правда. З українським корінням Дієго Клімович, Патрісіо Кампс, Хуліан Кмет і Хосе Чатрук. Проте Еф Еф У так і не погодилась за їхню пропозицію. Все таке. Перший гол у складі збірної України забив Блохін.
Ні.
Брехня. Іван Гецько. Першим капітаном збірної України став Юрій Шелепницький. Проте за збірну України Юрій, Юрій Шелепницький зіграв лише один матч.
М, хай буде правда.
Правда. Перша збірна України виграла у суперника на свій шостий матч.
Так.
Правда. З Литвою у дев'яносто третьому році. Е, дві тисячі тринадцятому році збірна України отримала від ФІФА звання найбільш прогресуючої команда року у світовому футболі.
У дві тисячі тринадцятому. Правда.
Збірна України. Так.
Це буде перший матч в історії між дорослими збірними України і Нової Зеландії. Але був перетин на молодіжному рівні. Восени дві тисячі п'ятнадцятого Нова Зеландія приймала чемпіонат світу Ю двадцять і потрапила до однієї групи з Україною. Команди зіграли нуль нуль у першому турі і зрештою у плей-офф вийшли обидві.
З чинних збірників в тій команді Петракова були Владислав Кабаєв і Роман Яремчук. У новозеландців з того матчу збереглося троє – центрбек Біл Туїлома, опорник Алекс Руфер і воротар Нік Цанєв. На позиції не звертайте уваги. І Трансфермаркт може помилятися, і по молодіжці могли грати на інших позиціях. Ну і в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому на дорослому чемпіонаті світу із Новою Зеландією перетнулася збірна ес ер ес ер. Не бачимо сенсу забувати історію, тим більше в стартовому складі тоді вийшло п'ять українців, представників київського «Динамо» – Дем'яненко, Бессонов, Баль, Балтача і Блохін. Двоє останніх ще й забили. ес ер ес ер переміг три нуль. Після того у новозеландців був ще один мундіаль. У дві тисячі десятому в Південній Африці вони тричі зіграли в нічию проти Парагваю, Словаччини та Італії. Три очки не дозволили вийти з групи. Таким чином, Нова Зеландія стала єдиною командою, яка завершила цей Ч С без жодної поразки. Ну але тепер мундіалів в цієї збірної побільшає. Через розширення чемпіонату світу до сорока восьми команд Океанія отримує одну гарантовану путівку і ще одну в міжконтинентальні стики. Враховуючи, що Австралія вже давно грає в Азійській конфедерації, саме Нова Зеландія з відривом є найкращою командою своєї зони. Тож кожен невихід новозеландців на мундіаль тепер буде сенсацією. На чемпіонат світу двадцять двадцять шість підопічні Даррена Бейзлі вже потрапили. Щодо нинішнього складу Нової Зеландії, то зірка там одна – це Кріс Вуд. Ще вісімнадцятирічним юнаком-резервістом він їздив на згаданий мундіаль дві тисячі десять. Нині йому тридцять три, і в такому віці Вуд провів найкращий сезон у кар'єрі. Кріс, в принципі, має класну статистику – гол в трьох матчах в А П Л і чемпіоншипі. Але позначка у двадцять м'ячів в елітному англійському дивізіоні йому ніколи раніше не підкорювалася. Причому після двадцяти п'яти турів було вісімнадцять влучних ударів. Але в останній третині сезону Вуд, як і весь його Ноттінгем Форест, здувся і випав із зони Ліги чемпіонів. Лісники гратимуть у Лізі конференцій. Проти України Вуда очікуємо у старті, адже у першому матчі на Canadian Shield він зіграв лише десять хвилин. І навіть без своєї єдиної зірки новозеландці перемогли Кот-д'Івуар один нуль. Але незважаючи на діаметрально протилежні результати першого туру, саме Україна є явним фаворитом у спарингу проти Нової Зеландії. На думку партнера збірної компанії «Вібет Україна», ймовірність перемоги підопічних Реброва складає шістдесят відсотків, коефіцієнт один шістдесят два. На Нову Зеландію можна поставити із коефіцієнтом чотири і сім.
Повертаємося до нашої команди. Хоч від Канади пропустили чотири, але Ілля Забарний провів гру без помітних помилок. Ну і забитий гол дозволив нашому захиснику отримати статуетку лева матчу. сорок чотири відсотки голосів. Впевнена перемога Іллі, якого наші вболівальники визнали левом вдруге. Можливо, днями Забарний змінить клуб. Його перехід у Парі Сен-Жермен взагалі виглядає справою вирішеною. Але суть саме в термінах. П С Ж прагне підписати Забарного якнайшвидше, аби встигнути заявити його на клубний чемпіонат світу. Дедлайни два. Перший – десяте червня. І тут П С Ж, напевно, вже не встигне домовитися із Борнмутом. Але перед плей-офф клуби матимуть змогу дозаявити новачків. Як вам потенційний перехід Забарного до новоспеченого переможця Ліги чемпіонів? Чи зможе Ілля виграти конкуренцію у Маркіньоса чи Вілліана Пачо? Ну а ми ще раз заакцентуємо, що лева матчу обираєте саме ви, вболівальники. Під час гри заходьте на сайт левматчу крапка уав крапка уа і обирайте найкращого гравця збірної. До речі, кожен ваш голос – це плюс одна гривня на благодійність від національного спонсора збірної бренда «Львівське».
Наші болівальники після кожної гри обирають лева матчу.
Угу. Да, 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 знаю, знаю.
Слідкуєш за цим, так? Хто в команді найбільше заслуговує за лева матчу, е, який, можливо, ніколи не отримав?
Я думаю, більш захисники, болівальникам треба звертати увагу на захисників, тому що вони звертають більше увагу на атакуючих гравців, хто забиває голи і можуть віддати йому лев матчу. Але вся команда заслуговує на лев матчу.
Яка гра, на твою думку, була твоєю найкращою, е, ну, за всіх збірних, які ти, можливо, грав? Ну, я знаю, що ти багато за молодіжку і так далі. <laughs>
А, е, дуже складно сказати. Я думаю, були гарні ігри, коли грав в Україні, е, у молодіжці вже, тому що було багато людей, і ти більш відчуваєш таке натхнення і більшу підтримку, ніж коли ти граєш, коли тобі чотирнадцять-п'ятнадцять років.
Угу. Угу.
Одного матчу мало, щоб стати чемпіонами, але кожен наступний наближає нас до спільної мрії. Національний спонсор збірної України з футболу народжений у Львові.
Матч проти Нової Зеландії насправді буде ще тим випробовуванням для вболівальників. Ми поки не про гру, а лише про час початку. Стартовий свисток за планом пролунає рівно опівніч з вівторка на середу. Цілком ймовірно, що це найбільш пізній матч в історії нашої збірної саме по київському часу. Статистично довідкові портали мовчать щодо поєдинків на зорі існування збірної, коли у дев'яносто другому — дев'яносто третьому роках наші тричі грали в гостях проти США і одного разу проти Мексики, теж в Америці. Транслюватиме поєдинок Нова Зеландія-Україна медіасервіс megogo.
Також гра буде на megogo Спорт, канал, який присутній в етері Т два і у кабельних мережах. Ютуб-канал «Взбірна» пропонує вам передматчеву студію і альтернативне коментування матчу. Спробують не дати вам заснути Артем Дамницький, Віктор Перунський і Максим Гіленко. Підписуйтеся на ютуб-канал «Взбірна», аби не пропустити наш контент. І ставте лайк цьому прев'ю. Для нас він дуже важливий. І не поспішайте перемикатися. Далі на вас очікують ще два інтерв'ю – Георгія Судакова і Євгена Чеберка. Гравці збірної називають найкращих футболістів за різними критеріями.
Найкращий футболіст збірної України прямо зараз.
О, ну і питання. Прямо зараз найкращий футболіст. Та треба, напевно, брати по загальним якимось здобуткам в своїх командах. Яремчук, хай буде, він виграв все в цьому році.
Найкращий футболіст в історії збірної України.
В історії Шевченко, Андрій Миколайович.
Найкращий футболіст А П Л прямо зараз.
А П Л. Салах.
Найкращий українець в історії А П Л.
Хай буде Зіна. Він виграв скільки? П'ять разів чемпіонат.
Найкращий футболіст серії А прямо зараз.
Серія прямо зараз. Уф. Я бачив, що ем ві пі став Мактоміней.
Мактомінай.
Хай буде він.
Мактомінай. <laughs> Найкращий українець в історії серії А.
Шевченко.
Найкращий футболіст Ла Ліги прямо зараз.
Ямал.
Найкращий українець в історії Ла Ліги.
О. Я тільки знаю, що там грав. Ну, понятно, що... Та Тьома хай буде. Він пічічі був. <laughs>
<laughs> Найкращий футболіст Бундесліги прямо зараз.
А... Два Вірц і Мусіала. Хоча ще Гаррі Кейн є, уф, складно. Трійка.
Найкращий українець в історії Бундесліги.
Коно?
О, ну. <laughs> Найкращий футболіст У П Л прямо зараз.
У П Л.
Да.
<laughs> У П Л. Складно. Ну, хай буде Ванат.
Угу. Найкращий легіонер в історії У П Л.
Найкращий легіонер. Ого, як Віліан, Дуглас Коста, Ферна, так складно. Тейшейра. Та Ферна хай буде.
Найкращий футболіст в світі прямо зараз.
М, Напевно, зараз найбільший спір Ямал, Дембеле е, і хто третій?
Рафіня.
Рафіня. От, напевно, хай буде троє, так складно між ними вибирати.
І найкращий футболіст в історії людства.
Месі.
Челендж найкращий. Найкращий футболіст збірної України прямо зараз.
Е, Забарний.
Найкращий футболіст в історії збірної України.
Шевченко.
Найкращий футболіст Ем Ел Ес прямо зараз.
Е, Месі.
Найкращий футболіст в історії Ем Ел Ес.
О, думаю, за те, що зробив е, Лендон Донован, можливо.
Найкращий українець в історії Ем Ел Ес.
О, пф. Е, не знаю. Можу себе віднести туди.
<laughs> Найкращий футболіст А П Л прямо зараз.
А П Л, це дуже цікаво. Е, Салах.
Найкращий футболіст Ла Ліги прямо зараз.
Е, Вальверде.
Найкращий футболіст серії А прямо зараз.
Ну, це дуже хороше питання. Я би сказав, це Лаутаро Мартінес.
Найкращий футболіст Бундесліги прямо зараз.
Кейн.
Найкращий футболіст У П Л прямо зараз.
Е, Динамо чемпіон, е, я скажу. О, хтось з Динамо. Скажу, скажу, скажу. Ванат.
Найкращий футболіст в світі прямо зараз.
О, це дуже хороше питання. Я би сказав. Е, сказав би Мбаппе.
І найкращий футболіст в історії людства.
Е, Месі.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.